Доїхавши до потрібного місця, повертаємось до програми eDrive. Маршрут вже відкритий. Натискаємо на потрібну нам ТТ із списку. Для початку роботи з даною ТТ внизу екрана натискаємо кнопку Чек ін. Це обов'язкова умова для продовження роботи з програмою. Звертаю увагу на дуже важливий момент. Кнопку Чек ін потрібно натиснути одразу по приїзду до ТТ, перед виходом із автомобіля. Це потрібно для підрахунку часу, необхідного на вигрузку товару і заповнення всіх документів. Дана інформація буде використовуватись для коригування маршрутів та їх порядку. Лише після натискання Чек ін програма дозволяє виконувати необхідні дії з документами в даній ТТ. Тепер можете виходити з автомобіля, відвантажувати чи забирати товар, інкасувати, вносити при цьому всі необхідні дані до програми. Детально про це в інших відео. Виконавши все необхідне в ТТ та в програмі, перед самим від'їздом з даної ТТ обов'язково натискаєте Чек аут. Система не дозволить закінчити роботу з даною ТТ і видасть попередження, якщо ви не відмітите належним чином кожну видаткову накладну, оплату і повернення, що передбачені маршрутом в цій ТТ. Тож, заходимо в дану ТТ. Відмічаємо видаткову накладну. Виконано, частково або відмінити. Бачимо, що сплат і повернень в даній ТТ немає. Повертаємось назад. Натискаємо Чек аут. Внизу бачимо кнопку «Наступна точка». Натискаємо її і можемо їхати далі. За необхідності свайпом вліво на даній ТТ можете запустити навігацію Google Maps.